Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде початок відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Овен на квітень 2024 року. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто мої попередні прогнози дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Овен у квітні цього року. Скажіть руни правду. Лагус. Хагалас. Соло. Єра. Тейвас. Маннас. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Овен у квітні цього року. Гебо. Пуста руна. Евас. І фінал який? Фінал Ейвас. Насичений буде місяць, зразу можна сказати. Ну, що ми маємо? <clears throat> Поїхали. Отже, Лагус, Хагалас, Соло. Далі Єра, Тейвас, Маннас. І фінал Гебо, Пуста руна, Евас і Ейвас. Отож, ну Лагус загалом. Слухайте інтуїцію, вам зразу йде порада. Слухайте інтуїцію, вона вам допоможе правильний вектор вибрати, правильне рішення прийняти. Зразу. Загалом показують, в принципі, що йдете правильним курсом. Загалом. Але ось далі йде Хагалас. Тут втручається якийсь форс-мажор. Хагалас, ну, форс-мажор будь-якої природи. Зламалась якась техніка, щось там розбили якусь посудину, ще там що-небудь. Ну, одним словом, будь-який форс-мажор — це все по Хагаласу. Руйнування планів сюди ж, будь-яких і так далі і тому подібне. Ремонт, до речі, іноді Хагаласом позначається також. Ось. Тобто, слухайте інтуїцію і зможете багато чого із цього Хагалаза уникнути. Далі у нас іде Соло. Попри те, ну, овни, ну ви не падаєте духом. Навіть ось попри Хагалаз у вас соло. А ви як сонечко сяєте, у вас все рівно гарний настрій, оптимізм прям так і пре. Ну, енергія так само пре. Ну, добре, соло то про радісні емоції, соло то про радісні події. Тобто, знаєте, у вас якийсь буде Хагалас якийсь такий, який по кінечному результату вам принесе радість. Тобто, знаєте, Хагалас не завжди в щось погане програється. Це може щось старе, так би мовити, те, що віджило себе, зникнути. І ось, власне, соло, і воно вам радість принесе. В будь-якому випадку ви духом не падаєте, будуть у вас і позитивні події. Якщо лише один контекст взяти, ну, Хагалас, соло, це якась, ну, прям зовсім несподівана радість може бути, знаєте, прям щось зовсім неочікуване, якщо саме от зв'язку рун подивитись. Ну, тут ухил все рівно йде в позитив, так чи інакше. Далі, Єра. <clears throat> Ну, Єра — це урожай якийсь. Тобто, якась робота, якийсь проект, задум, можливо, у вас має завершитись, власне, успішно. Ось тут соло якраз падає, тобто ось, ну, руна перемоги. І ось у вас якби ось якийсь результат ви отримаєте. Якийсь проект, якийсь план ви завершили, почали щось нове. Да? І воно вам, власне, ось принесло результат, урожай. Лагус Єра. Ну, слухайте інтуїцію. Загалом у вас правильний вектор, якби ви розумієте, куди вам іти, що вам робити і чого ви хочете. Да? Ось. Загалом ідіть тим же курсом. Далі у нас Тейвас іде. Ну, така руна, двояка. З одного боку, Тейвас показує, що у вас іде як рух до цілі. Ось, я ж кажу, одне щось завершили, один якийсь план, виконали, чи якесь бажання, можливо, здійснили. Соуло, в принципі, і про це може говорити. І ось Тейвас. Далі, бачу ціль, не бачу перешкод. В той же час тут треба поубавити свій пил, як то кажуть, тому що Тейвас позначка і на конфлікти, і сварки. А тут зверху Хагалас. А якщо взяти оцю от зв'язку, то це може бути щось, ну, масштабне, грандіозне. В плані якраз сварки чи то скандалу. Ну, тому тут вам і порада, тримайте емоції під контролем. Тому що можете дуже-дуже багато дров наломити. Далі, ось Маннас. Ну, йде робота у вас з людьми, багато буде взаємодії з різними людьми в цей місяць. В той же час Маннас — це і ви, цілісна людина. Ну, те, що я і тут сказав. Ви розумієте, що вам робити, у вас є якийсь план, і ви до нього йдете. Ну, ось, бачу ціль, не бачу перешкод. Все. Вперед із Богом, як то кажуть. Ну і Соуло Маннас, да, рух до цілі, рух до здійснення своїх мрій, до реалізації своїх бажань. Да. В принципі, добре. Курс правильний, ну але отой Хагалас, він, звичайно, <clears throat> цікаво має проявитись в будь-якому випадку.
Це така собі ложка дьогтю в бочку меду, бо загалом, в принципі, розклад позитивний. Ну і до фіналу добралися. <clears throat> Перепрошую. Що ми маємо? Гебо, пуста руна, Евас, Ейвас. Ну, ось Гебо, партнерство вам падає зразу. Тобто буде якась взаємодія, партнерство різного роду може бути. Може бути по роботі, може бути з друзями, ну, може і любовне партнерство бути. Тобто тут в широкому сенсі слова, тут не варто прям щось вузьке розуміти. Далі, Гебо також приємний якийсь подарунок позначає. Приємний, часто несподіваний. Ну, хтось кавою там пригостить, чи пиво, наприклад. От. Ну, а якщо в більш високому значенні взяти, то Гебо то дар вищих сил. А ось, до речі, самі вищі сили випали. Тобто це якісь події, якісь ситуації, якась інформація, яка, ну, посприяє вам, допоможе в подальшому житті. Сприяє, створить якісь позитивні зміни у вас в житті, будемо так казати. Ну, вищі сили на зло людям зазвичай не роблять. Далі, ну ось пуста руна. Да, вищі сили. В той же час, тут чітко йде, що не все показали. Буде вам сюрприз якийсь. Ну, схоже на те, що приємний. Далі, ось Евас. Ну, відкриття якихось нових можливостей. Евас, до речі, поїздка якась. Тут більше йде ухил про можливості. Тобто якісь нові можливості вам мають з'явитися. От якраз, можливо, через партнерство, ось якесь нове, чи то, можливо, старе, у вас якісь нові можливості з'являються. Так виглядає. Ну і да, вищі сили тут також зіграють свою роль, в тому числі. Ну, Евас, да, поїздка, якесь переміщення. Схоже, що місяць у вас буде такий активний, доведеться покрутитися, як то кажуть. Да? Далі, по фіналу Ейвас. Ну, теж трохи ложка дьогтю в бочку меду. Ейвас то про певні перешкоди, про певні труднощі. Знаєте, якщо якась поїздка планувалась, да, то от вона може якось, ну, перенестись, відкластись. Да? Ну, не зірватись, а от саме якісь перешкоди можуть в процесі виникнути, що щось там перенесеться трохи. В той же час Ейвас це така руна, ну це такі перешкоди, що ви подолаєте, енергію, наснаги у вас тут хоч відбавляй, тому якби подолаєте точно. Ейвас, коли людина розвивається, коли долає перешкоди, ну так от Ейвас і дає в результаті подолання певних перешкод, як знаєте, вихід на новий рівень, вихід на новий етап. Це Ейвас, це як поштовх до розвитку, в тому числі. Тому загалом ось так от. Ну, більш ніж насичений місяць у вас буде. Овни. Ну, давайте підсумуємо, <clears throat> що ми маємо. Зразу порада, слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос. Багато чого зможете уникнути. А тут у вас он буде що уникати. Будуть і хороші події, не хагалазом єдиним, як то кажуть, здійснення мрій ось яких, судячи по всьому, щось таке, що вам давно хотілося, зробите. Курс у вас загалом правильний, перешкоди подолаєте, емоції тримайте під контролем, тому що оце от може прям грандіозним скандалом програтись.
Ну да, обережніше, обережніше, одним словом, з емоціями. Ви, в принципі, в собі впевнені, знаєте, розумієте, що вам треба. Так тримати, тримайте вибраний курс, все у вас буде. Досягнете, чого хочете. Ну, партнерство ось якесь, може нове бути якесь партнерство, може якесь старе партнерство. В той же час Гебо той про договори, контракти також. Ну і подарунок. Саме таке приземлене значення, просто приємний, несподіваний подарунок. Сюрприз ось від вищих сил тут вам якийсь буде, тому що не все показали. Да? Ну і от загалом місяць такий буде, рухливий, динамічний, доведеться вам покрутитись трохи, як то кажуть. Ну, але загалом місяць має під доволі гарними енергіями пройти. Оцей от Хагалас можете, в принципі, уникнути, якщо будете слухати інтуїцію. Шанс такий є, це не вирок. Ну, ось такий от розклад вийшов. Цікаво буде почитати відповідно відгуки, як воно програлось. Добре, дякую, що дивились. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, ну і ставайте спонсорами каналу, якщо буде у вас на те така воля. До зустрічі! Нехай щастить!